Суд у Гаазі не вважає, що киримли та етнічних українців у Криму переслідують за національною ознакою. Міжнародний суд О О Н припускає, що йдеться лише про політичні мотиви, а у підсумковому рішенні лише частково визнав претензії України. Феміда у Палаці миру в Гаазі посилалася на брак доказів саме етнічних переслідувань в Криму, тоді як міжнародні організації, які мають мандат на моніторинг, не мали доступу до окупованого Криму. Колишній кримськотатарський бранець та військовослужбовець Ісмаїл Рамазанов обурюється. У дві тисячі вісімнадцятому році він особисто зазнав тортур від російських силовиків у Криму. Упевнений, що з нього, як і з сотень інших бранців, знущалися саме за національну ідентичність киримли.
Після звільнення я теж е, надав, так скажемо, подав е, до суду, до суду О О Н, е, про те, що я в Криму зазнав тортур за наці-, саме за національною ознакою. Коли вони проводили е, так звані свої обшуки в Криму, мені забороняли розмовляти на моїй рідній мові з моїми батьками, переговорюватись. Я на цьому теж наполягав і казав в їх судах.
Справу за позовом України про порушення Росією Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації та боротьби з фінансуванням тероризму розглядали з дві тисячі сімнадцятого року. Усі необхідні матеріали подавали правозахисні організації, але українська делегація не продемонструвала конкретних елементів дискримінації киримли, вважає очільник Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За майже десять років викрадень, тортур, обшуків, судилищ та інших переслідувань зазнали більше шести тисяч кримців під різними приводами. Але це новий геноцид кримськотатарського народу у процесі, наголосив Барієв. На його думку, Україна мала б доводити, що репресії за нібито участь у Хізб ут-Тахрір, Меджлісі чи інших організаціях є лише способом залякування та пригноблення усього народу.
Дійсно, ми не можемо говорити про те, що там кримських татар ведуть там в печку або там масово розстрілюють та інше. Ні. Но конвенція про ліквідацію всіх форм расової дискримінації якраз і говорить про те, що є, нам треба демонструвати елементи оцих расових, тої расової дискримінації.
Оголошуючи рішення, суддя Джоан Донаг'ю також заявила, що порушення Росією міжнародного права під час заборони діяльності Меджлісу вважається недоведеним. На думку Ескендера Барієва, після ухвалення закону про корінні народи Україна мала б затвердити статус Меджлісу як представницького органу киримли.
І якраз таки от всі ці документи могли би більше демонструвати, що Меджліс – це не політична організація, що це не громадська організація, це представницький орган. І що коли мова йде про заборону представницького органу, тобто це порушуються статті Декларації ООН з прав корінних народів, і тут і порушується право корінного народу на управління народом.
Голова Меджлісу та член української делегації Рефат Чубаров зауважив, що рішення у Палаці миру не було одностайним. За його словами, п'ятеро судей, зокрема головуюча суддя, підтримали клопотання України.
For these reasons,
Їхні аргументи планують переглянути та дослідити адвокати з українського боку, щоб з'ясувати, що саме донесли до судей, які не підтримали позицію України.
obligation by cultural potential for a reduction of more than though the court is unable to on the basis of the evidence presented.
Більш усвідомимо, які чинники тут відіграли, відіграли роль. Якщо ці п'ятеро судей говорили про всі факти переслідування, а їх колеги не хотіли чути, то тоді це, на жаль, може дати підстави, щоб говорити про такі фактори впливу суду, які знаходяться за межами права.
Антон Кориневич, який очолював українську делегацію в Гаазі, зауважив на позитивній стороні рішення. Найвищий суд світу вперше визнав Росію порушником міжнародного права.
Ми, безумовно, вважаємо, що це стане дуже важливим наріжним каменем для руху вперед по інших справах в різних юрисдикціях, в різних міжнародних судових органах, тому що вже є дуже важливий елемент, так, перше рішення Міжнародного суду, яке фіксує порушення міжнародного права з боку Російської Федерації.
Міжнародний суд у Гаазі не вгледів і фінансування Росією тероризму. Як виявилося, відповідно до міжнародного права, постачання зброї, інструкторів, військової техніки бойовикам на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року не є фінансуванням тероризму, поки не зафіксовані прямі перекази коштів на рахунки бандформувань. Тому за рішенням суду і компенсації Україна не отримає. Єдине, у чому суд став на бік України, визнав дискримінацію українців у галузі освіти після окупації Криму. Попереду розгляд позову проти Росії щодо геноциду українців. Владислав Стужук, Камалія Девлетова, Заман, ATR. Українські спецпризначенці знищили російський ракетний катер «Івановець». За повідомленням Головного управління розвідки, це сталося в ніч проти першого лютого на рейді озера Донузлав поблизу західного узбережжя Криму.
На кадрах один за одним безекіпажні човни підрозділу «Груп тринадцять» б'ють по кормовій частині Івановця, уникаючи ворожого вогню. Після чергового разючого удару камери морських дронів фіксують потужний вибух. Російський ракетоносій спершу втрачає хід, дає крен на корму і врешті йде на дно. Попередньо пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві була марною, кажуть в українській розвідці. Вартість знищеного носія протикорабельних ракет «Москіт» специ оцінили приблизно у сімдесят мільйонів доларів. В ГУР також зауважили, що операція стала можливою за підтримки Міністерства цифрової трансформації та завдяки донатам українців через платформу Юнайтед двадцять чотири. На летовищі Бельбек є пошкодження літаків. Росіяни не встигли їх роззосередити. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, це визнають і самі окупанти. Результат ракетної атаки українських повітряних сил у середу по кримському летовищу поки достеменно невідомий. Наталя Гуменюк лише підтвердила влучання п'яти крилатих ракет. Йдеться про Storm Shadow чи «Скальп». Вона також зазначила, що Сили оборони України уважно слідкують за переміщенням російських систем протиповітряної оборони на окупованому півострові та готові попрацювати індивідуально з кожною.
Перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що, в принципі, розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги.
Окупанти схопили жителя Коктебеля, який зафільмував приліт по російському кораблю в Кефе. Російські силовики вдерлися до помешкання чоловіка, повалили його на підлогу та звинуватили у нібито дискредитації окупаційної армії. Вони образилися, що в момент удару по В Д К Новочеркаськ бранець нібито не приховував свого захоплення. До всього жителя Коктебеля змусили вибачатися перед загарбниками в окупаційному центрі протидії екстремізму. Ще одного чоловіка схопили у Джанкої за образу ватажка росіян Владіміра Путіна та глузування з російських військових. На подив доносчика і колаборанта Олександра Таліпова затриманий виявився ще й членом фейкової виборчої комісії на прийдешніх псевдовиборах. Його змусили скласти повноваження й уже обирають покарання за образу Путіна та підтримку Збройних сил України.
Выкладывал в сети «Одноклассник».